Учені знайшли на Землі нових розумних істот, і це відомі комахи. Не тільки дуже розумними, але й по-справжньому розумними істотами з емоціями вважають бджіл, які відіграють ключову роль в запиленні рослин і розвитку біорізноманіття, стверджує учений Ларс Читтка з Лондонського університету королеви Марії. Він уже 30 років займається вивченням бджіл, і його експерименти показують, що бджоли можуть розпізнавати людські обличчя, вони навчаються і мають розум, що накладає на людство зобов'язання щодо зміни ставлення до цих комах. В одному дослідженні з'ясували, що бджоли можуть розпізнавати людські обличчя. Комахам потрібно від 10 до 20 тренувань, щоб вони навчилися це робити. Коли бджола летить до потрібного зображення, то вона отримує цукор. Бджоли в процесі експерименту навчилися вказувати на ті зображення людей, які відповідали цукровій винагороді. Тобто вони обирали потрібне їм зображення з безлічі неправильних знімків. Також учені з'ясували, що бджоли вміють рахувати. У цьому дослідженні бджолам давали три орієнтири, які вказували на джерело їжі. Коли бджоли звикли до цього, кількість орієнтирів то збільшували, то зменшували. Але бджоли використовували лише необхідну кількість орієнтирів і так знаходили їжу. Усі орієнтири були абсолютно одинакові, а отже, бджолам потрібно було порахувати, скільки їх, щоб досягти своєї їжі. Також дослідження показали, що серед бджіл є більш цікаві та впевнені собі особини, ніж решта бджіл. Ці комахи робили все набагато краще, ніж інші, й учені назвали їх геніями. Ці бджоли ставали своєрідним еталоном поведінки для інших бджіл, які наслідували їх приклад із виконання тих чи інших дій, і так навчалися. Одна бджола робить щось добре, і ця навичка швидко поширюється серед усіх інших. Ми навіть навчили таку геніальну бджолу виконувати завдання не найефективнішим способом. З'ясувалося, що інші спочатку копіювали її дії, але потім знайшли найкращі способи для вирішення поставлених завдань, розповідають вчені. Учені вважають, що така поведінка свідчить про те, що бджоли усвідомлюють, яким буде результат тих чи інших їхніх дій. А отже, у них може бути щось схоже на розумовий процес. Ці розумні істоти мають ще й емоції. В одному із експериментів бджоли зазнали нападу павука. Хоч це була імітація і ніхто не постраждав, але бджоли не хотіли летіти на ті квіти, де зустрілися із загрозою. Вони довго літали над ними, але так і не наважилися сісти. Вони мали щось на кшталт посттравматичного стресу.
За словами вченого, навіть за кілька днів, навіть без очевидної загрози, бджоли продовжували уникати квітів. Тобто вони мали негативний емоційний стан. Але коли бджолам почали давати солодке, то в них покращився емоційний стан. Комахи летіли до квітів, аналізували наявність загрози та все ж сідали на них, якщо цієї загрози вони не бачили. За словами Джонатана Берча, який займається підтвердженням розумності тварин у Лондонській школі економіки, бджоли радше розумні істоти, ніж нерозумні, але потрібні додаткові докази. Я все ж таки практично впевнений у тому, що бджоли є розумними істотами. Вони пройшли такі випробування, з якими ніколи не стикалися бджоли у своїй еволюційній історії. Ці комахи успішно впоралися з усіма завданнями, наголошує учений Чітка. І наостанок. Вас не цікавило, чому бджоли не гублять нектар дорогою до вулика? Бджоли збирають нектар і пилок рослин і склеюють їх у грудочки, обмазуючи секретом своїх залоз. Щільні грудочки цього бджолиного обніжжя переносять в спеціальних заглибленнях на задніх ніжках комахи – кошиках. Маса обніжжя становить від 10 і до 20 мг, що досягає майже третини маси комахи. Недарма ентомологи із Технологічного інституту Джорджії назвали бджіл танкерами небес. Вчені з'ясували, як саме бджоли переносять такі кількості обніжжя, не втрачаючи її по дорозі до вулика. Вони зловили і дослідили близько 20 робочих особин медоносних бджіл, що поверталися у вулик із повними кошиками. Були проведені вимірювання в'язкості бджолиного обніжжя та її адгезії до ніжок комахи. Дослідження показали, що сила, необхідна для того, щоб відірвати вантаж від кошика, у 10-20 разів перевищує сили, які створюються під час польоту бджоли. Ця робота може використовуватися при створенні роботів-запилювачів. Друзі, а чи справді бджоли вмирають після того, як ужалять? Відповідь на це запитання ви дізнаєтесь у наступному випуску. Ви ще й досі не підписані? Обов'язково підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски «Живої планети». До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.